Щорічно в Україні втрачається не менше чверті річкового стоку. Прісна вода або випаровується дарма, або просто йде під землю. Річкова система нашої країни вважається найзарегульованішою у світі. Вчені застерігають. Порушення балансу водних екосистем може призвести до дефіциту прісної води. Больна вот эту вот кучу мусора. то, то зароше озеро когда то було очень красивым. везде три метра. И... А что вы видели? Что там вообще на дне? Мусор, и, и все. А ну какой мусор? Бытовой, мелкий, разный. Покрышки, банки, железяки разные. То есть очень... Ну, как чистить? Техника нужна. Ручной это нужно. Примерно это должно выглядеть, вот в моем понимании, так. Над ним еще поработают э, дизайнеры. Что-то выскажут жильцы, но я понимаю, что было бы неплохо вот так. Перша перемога міськрада виділила понад 400 тисяч гривень, аби почистити дно. Порятунок почався ще навесні, коли місцеві мешканці сколихнули інтернет закликами про спасіння водойми. З тих пір пройшло кілька місяців, і вже зараз занедбану водойму не впізнати. Марія Богдан разом із кількома небайдужими мешканцями житлового масиву Перемога були серед перших, хто звернув увагу на захаращене озеро. Цього року, говорять активісти, воно як ніколи заросло очеретом, а сміття повністю вкрило воду. Тому рятувати водойму взялися самотужки. На прибирання виходили щосуботи. Больно, ходити ходіть мімо, цю кучу мусора, то що зарожче озеро, воно коли було дуже красиво. З ЖЕК обрещались. Ніскільки разів ми нас із Жека, грубо говоря, послали. Ну, теперь на четвертый раз вы можете наблюдать здесь большое количество работников ЖЭКа, даже начальницу ЖЭКа, которая говорила, что это не ее территория. То есть на четвертый раз нас таки услышали и пришли убирать эту территорию. Очень много плавающего мусора. С берега достать его нереально. Вот, и мы сейчас лодкой позгребаем все, что плавает, мешки поскладываем и вынесем. Будет совсем другой вид, вот эту тину сгребем. В общем, чтобы озеро отдыхнуло немножко. Болото. Выгребать еще и выгребать здесь. Видите, сколько мусора. Ну и что, найдем средства, пригласим сюда тяжелую технику. Она как? Вот, драглайн называется. Это такой ковш забрасывается большой. И повыгребаем вот это все. Будет все чисто. За радянського союзу озеро на перемозі було улюбленим місцем відпочинку. Однак з часом прісна водойма перетворилась на суцільне болото. Протягом кількох років тут мили маршрутки, щось зливали, скидали різний побутовий непотріб. Тоді до неї нікому не було діла. Та чомусь перед святами забруднену вщент водойму районна влада вирішила реанімувати у проблему. Занурились так глибоко, що на очищення невеличкого озера викликали навіть водолазів. Глубина, що там зараз знаходиться на дні. Там много мусора. Очень много. Безумно много. Мусора везде много. А тут ще більше. Та за один день двометровий шар сміття голими руками не підняти. Везде три метри. І... А що ви дне? Мусор, и і все. А какой мусор? Бытовой, мелкий, раз. Покришки, банки, железяки різні. Техніка нужна. Про спецтехніку мешканці наголошували неодноразово, наполегливо ходили по кабінетах. Нарешті їх почули. Я підтримав ініціативу жителів, звернувся до керівництва міста. Вопрос був рассмотрен на сесії. Виділені средства і роботи. Я думаю, большому удовлетворению всіх жителів Победы йдуть за час повним ходом, і ми отримаємо прекрасну зону отдыха після того, як оборудуем що в следующем году там сквер з дорожками та лавочками. Роботи з очистки дна розпочнуться найближчим часом. Пообіцяли керманичі. На цей міськрада вже виділила 400 тисяч гривень, і це тільки початок. Просто расчистить озеро, это ну, это вже не уровень Днепропетровска. Поэтому обошли, посмотрели все вокруг. Це задача озеро розчистити сейчас. Район за свої деньги в верхній частині здесь наведе порядок по благоустройству. На дорогу і нижнюю часть ми виділимо финансирование, розработаємо проект. Усі організаційні питання вже вирішено. Каже Олександр Момот. Тепер справа техніки. Примерно це должно виглядати. От в моєму пані так. Над ним ще поработають дизайнери, е, щось то вискажуть жильці. Ну, я розумію, що було б неплохова. Розроблений на паперах план швидко почали здійснювати. І зараз очищення озера практично завершено. Необхідно відкачати воду в об'ємі 2700 кубів, зробити опорний пояс з блоку ОФС, значить, уложить, выровнять откосы щебнем, значить, уложить этиксиль, которые не позволят потом пролистать камышу. На крутих откосах придумается еще установка георешетки 200 на 200 толщиной 10 сантиметров, чтобы щебень сползал и по периметру этой водой мы смонтировать і и вложить 900 метров квадратных грунта и посеять траву. Я думаю, что в полном комплексе мы здесь завершити до числа 25-29 октября. Мы попытались учесть, так сказать, природные и естественные особенности этого доема. Вот ці один штрих те, що в вот правій частині оставлена скальна порода. Да, Виход скали онк он украш, єсне, він буде украшати. І навіть з точки зрення э, культурної, це нужна залишити, щоб відірі що тут було до этого, Да. наступного року закінчать спорудження зони відпочинку навколо водойми, а далі усе у руках місцевих мешканців. сама комплексная, так сказать, зона отдыха. Сейчас выполняется проект, и на следующий год выполнены будут все работы. Я, так сказать, выступаю тут гарантом и главным контролером, чтобы это все состоялось, и эта программа была, ну, получила логическое завершение к большой радости и горожан, и жителей, и гостей Днепропетровска. З кожним роком Дніпро перетворюється на болото. Через 100 років, прогнозують екологи, головну живильну артерію України взагалі можна буде перейти пішки. Єдиний порятунок припинення забруднення Дніпра та очищення його русла. До речі, один з таких проєктів нещодавно розглядали у Дніпропетровську. До водної теми підійшли не з берегів, а безпосередньо з річки. Очищення Дніпра розробляли на державному рівні. Оновити головну воду водою України планують протягом 15 років. Програма порятунку передбачає реконструкцію стічних колекторів, яких налючується понад 40, а також укріплення берегів та очищення самої річки. Перший етап робіт по мандриківській затосі обійдеться у 54 мільйони гривень. Проєкт розработан, утвержден, виділені день, і зараз йде будівництво. Ми зараз маємо там струйно-правляючі дамби, захисні коси, волноломи, для того, щоб спортсменам було комфортно там займатися. І в той же час ми туди запускаємо течение Дніпра, так, щоб там була проточність, так, щоб не було там застойних явлень. На думку екологів, Дніпро може очищатися і самостійно. Для цього достатньо відновити природний рух води і не намивати дамби та чергові береги. Русло Днепра действительно должно быть расчищено. Но расчищено за счет того, что земснаряд будет выгребать вот иловые отложения. Необходимо приспустить наше водохранилище. Вот на те 16 миллиардов тонн. Привишаючих допустімої норми масштабні програми з відновлення Дніпра це десятки мільйонів гривень. Без державного фінансування тут не обійтися. Тому почати треба з найпростішого: очистити дно річки та навести лад уздовж берегів. Дніпро дов стати снова рікою. Дніпро постепенно перевращається в систему озер. Заростає камишом, заіліває дно. От я хочу, щоб Дніпро став великою рікою, який буде поїд нормальною водою населення України. На думку Олександра Момота, перед тим як впроваджувати будь-яку екологічну програму, її треба детально обговорити із громадськістю та фахівцями. Його проєкт Чистий берег Дніпра вже почав діяти у місті маючи не цінуємо, втративши, плачемо. Природні ресурси небездонна діжка. Через неконтрольовану виробничу та господарську діяльність шкода, завдана довкіллю, повернеться бумерангом. Однак люди чомусь уперто не хочуть цього усвідомлювати.